Привіт! Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Лише на нашому офіційному каналі точна та достовірна інформація про вироби компанії Blum. Якщо ти ще не підписався на наш канал, зроби це не зволікаючи і не забудь натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про новий контент. У цьому відео мова піде про те, як правильно встановити поводок для низьких внутрішніх шухляд MERIVOBOX висотою М або К. Для того, щоб зробити таку конструкцію, треба придбати комплект повідка. Знаходимо у головному меню каталогу виробів Blum MERIVOBOX, вибираємо внутрішню шухляду висотою М або К і в інформації для замовлення знаходимо відповідний виріб. Також зверни увагу, поводок не можна використовувати з технологією руху Tip-On BLUMOTION. До комплекту входить власне сам поводок в колір царг, який встановлюється на передню панель. І корпус повідка запресовується у фасад. Як правильно встановити корпус повідка? Знову ж таки, усі потрібні розміри є у каталозі. На сторінці з інформацією для проєктування знаходимо рисунок карта свердління, фасад, корпус повідка. Спочатку пройдемося по готових параметрах. Діаметр отвору під корпус повідка 25 мм, глибина отвору 12 мм. Позиція по горизонталі на кресленні показана рівно по центру фасаду. А от про відстань по вертикалі поговоримо більш детально. Як її визначити? Відстань від центру першого нижнього отвору підкріплення фасаду нижньої шухляди до центру отвору під корпус повідка дорівнює х додати 65 мм. Що таке х? Це відстань між позиціями кріплення нижніх і верхніх напрямних. Наприклад, у нашому випадку між отворами підкріплення нижніх і верхніх напрямних 368 мм. Тож відстань від центру першого нижнього отвору підкріплення фасаду нижньої шухляди до центру отвору під корпус повідка буде 368 додати 65 дорівнює 433 мм. Якщо нам треба знайти відстань від низу фасаду, то ще додаємо відстань до першого отвору. Ми вже попередньо зробили отвір на внутрішній площині фасаду, тож переходимо до монтажу. Запресовуємо корпус отвір на фасаді. Напис Blum має бути донизу. Тепер знімаємо захисну плівку з двостороннього скотчу на поводку. Ставимо поводок по центру передньої панелі внутрішньої шухляди і заклацуємо його. Встановлюємо фасад на шухляду.
Засуваємо до упору і відкриваємо. Усе гарно працює. Щоб від'єднати внутрішню шухляду, натискаємо фіксатор на повідку і засуваємо її. Якщо є потреба деактивувати поводок, просто перекручуємо видиму деталь корпусу повідка на 180 градусів. Складно? Не думаю, усе просто і легко, як і будь-які операції з шухлядами MERIVOBOX. Можливо, залишилися якісь запитання? Пиши їх під відео, і ми допоможемо знайти на них відповіді. А на цьому будемо прощатися. Гарного настрою, міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі на каналі Blum Ukraine.